Вітаю всіх і далі будемо говорити про Windows Forms, продовження до попереднього відео. Якщо ви дивились, то ви знаєте, що в кінці я запускав додаток, форму і викликав подію нашу, тобто клікав на кнопку, і там просто зависло, але щоб ви розуміли, що воно все запускалося і що все працювало. Тепер далі продовжимо. Для прикладу поговоримо про властивості. Поговоримо про властивості, а саме, для прикладу, кожен об'єкт, кожен елемент управління має властивості, і їх можна задавати не тільки тут, скажімо так, у нашому конструкторі, в нашому вікні властивостей, а безпосередньо можемо задавати через код. І перевіряти можемо через код. Для прикладу, якщо ми хочемо використати або перевірити, то ми можемо checkbox 1 перевірити його стан. Ну, зрозуміло, що як і для інших об'єктів, якщо ми створюємо самі класи чи класи вбудовані, у даному випадку клас checkbox є від платформи, а checkbox 1 це його об'єкт, тому властивість checked у нас є. І якщо вона є фактично, так, то ми можемо, наприклад, викликати деякі повідомлення. В даному випадку не звертаємо на цей закоментований код, це я закоментував, підготував, щоб швидше зараз вам проілюструвати роботу. Значить, добре. Ну і тепер, відповідно, давайте запустимо. Якщо ми клацаємо на кнопку, нічого не відбувається. Якщо ми відмітимо, клацаємо на кнопку, то зрозуміло, що реагує. Тобто тут мова не про те, що ми виводимо простенькі повідомлення, а мова про те, що ми можемо маніпулювати об'єктами з коду, ми можемо маніпулювати об'єктами на формі, в вікні властивостей і подій. Тобто у нас є тут подія одна перша, яку ми були створили ще у попередньому відео. Тепер наступне, що хотілося сказати. Якщо ми говоримо про події, то ми оцю подію кліку створили її двічі клацнувши. Але інші події, наприклад, для цього об'єкта ми можемо створювати, навіть не можемо, а краще створювати безпосередньо в віконечку навпроти цієї події. Тобто ми можемо і в коді створювати, але давайте спочатку розберемося, навчимося, а потім будемо писати в коді. Чи на цій мові програмування, чи на інших мовах програмування, чи на цій технології, чи на інших технологіях. Для прикладу, ми хочемо написати подію для тобто використати подію, коли курсор миші переходить відповідний елемент, тобто в даному випадку mouse hover, і ми для прикладу аналогічно знову ж таки позначимо Якимось повідомленням. Тепер запустимо. І якщо ми будемо вести по цим, ну просто воно пізно зреагувало, бо поки запустилося, так воно повинно зразу зреагувати. Там є і інші події, коли курсор заходить на елемент, коли виходить на елемент, тобто є багато різних подій. Це що стосовно подій, стосовно властивостей, все це ми можемо робити як і в коді, так і в вікнах наших відповідних на формі, для форми, для елементів. Тепер, що стосується, воно іноді трішки підвисає. Що стосується взаємодії з іншими формами. Тобто одною формою, звичайно, що проект може не обмежуватись для того, щоб створити іншу форму, як і клас, для прикладу, ми можемо через add, через елемент новий. Так, і створити відповідну форму. Так, стоп, можливо, навіть і не тут, а тут. Зараз, секундочку. Так, тут нову форму створили, як і клас ми можемо новий створити, так і форму. Додаємо. Поки воно додається, поки думається ця форма наша, ми перейдемо в код першої форми. Ну і відповідно при тому ж кліку, коли ми викликали якусь певну подію, тобто викликали не подію, а виведення віконечка, давайте створимо тоді об'єкт форми 2 і покажемо її. Запустимо. Дуже трошки воно це все туговато йде, запускається, працює. Visual Studio 2022. Ну і тепер ми, коли клікнемо, отримаємо форму 2. Питання в тому, що з того, що ми отримаємо, нам добре би було туди щось передавати для прикладу, або там щось робити. Для прикладу, ми туди можемо передавати наш об'єкт, форму конкретну цю першу, і в другій формі в коді Так, в нас тоді повинен бути конструктор ще один відповідний, оскільки ми сюди передали. Що ми сюди передали? Ми сюди передали об'єкт form 1. Так. Тоді для цього об'єкта F, для прикладу, там задамо колір, та який завгодно колір, хай буде ось так. Ось так. Тобто в даному випадку ми з другої неосновної форми реагуємо на першу форму нашу. Маніпулюємо першою формою. Тобто з першої викликаємо другу, а з другої що-то змінюємо у першій. Питання в тому, давайте тоді вже запустили і. Ну і бачите, форма друга відкрилась, перша змінилась. Тобто так ми можемо маніпулювати формами. Тут єдине треба розуміти, що одна є основна, інша другорядна, тобто закривши основну, закривається весь проект. А яка є основною? Та, яка вказана в Program CS, коли запускається відповідно. Ну, в нашому випадку це Form 1, але ми можемо змінити. Тепер, що стосується, я тут ще один якийсь код підготував, щоб скоріше було. Та й, в принципі, не бачу сенсу це самому це все писати, чи навіть пам'ятати, як воно працює. Головне, що воно працює, воно є на моєму сайті, можна взяти, скопіювати. В даному випадку хочу показати просто, що форми можуть бути і різних, не, скажімо так, прямокутних форм. Хоча і для чого це потрібно, це вже інше питання, але можуть бути. Давайте заберемо взагалі це все. Заберемо наші обробники. Зараз ми натрапимо на декілька помилок, які будемо вирішувати для того, щоб тим більше вам краще розібратись з тим. Так, тут має бути закриваюче, зрозуміло, що так. Тепер дивимось, ага, у нас тут трішки забагато, відповідно, цих всіх речей. Так, і, відповідно, зайве є це. Добре, цей код працює. Тепер перейдемо на нашу форму до дизайну. Form 1. Давайте спробуємо запустити. І будемо бачити, що у нас буде. Скоріше за все, у нас зараз буде помилка, але. Так.
Дивимось, ми ж то повидаляли ці обробники, але десь то вони залишилися. Нам треба піти. Нам треба піти в Form 1, це де в нас є от інший частковий цей клас, і видалити ці обробники, які ми створили були. Тобто, бачите, ми створили їх як конструктори, додали автоматично, але фактично вони ж тут прописались, додались як обробники подій. Так, ну і в принципі, дивимося, ще раз згадаємо, ми ж видалили, по суті кажучи, з форми, з класу того безпосередньо, тому, в принципі, і це видалимо. Так, дивимось, що в нас тут є. Може, щось я зайве видалив зараз. Да. Ну, нема в нас тих кнопок вже, і цього нема, в принципі. Так. Ну і запустилася наша форма. Вона містить отаку форму еліпса, форму круга. Ми можемо, крім того, її тягнути, оскільки в нас вже немає прямокутної звичайної форми, у нас немає тої верхньої області, за яку ми можемо перетягувати. Відповідно, нам треба було визначити код, де в будь-якому місці ми можемо клікнути і перенести її. І, відповідно, кнопку «Закрити» треба було розробити. Тепер перейдемо до коду, швиденько його розберемо і закінчимо наше відео. Так, наш код. Наш код. Значить, відповідно, ініціалізація компонентів, скасовуємо границі, задаємо колір, створюємо нову кнопку, якраз створюємо, знову ж таки, динамічно створюємо. Тобто ми її не ставили на форму, ми ту видалили, а цю поставили. Значить, задаємо для неї властивості, відповідно, додаємо обробничок. Додаємо обробничок і не тільки додаємо обробничок для кнопки, а додаємо два обробнички для самої форми, фактично. Для самої форми і, крім того, обробничок при завантаженні і для роботи з мишкою. Що в нас є? Кнопочка просто... Обробничок кнопки просто закриває саму форму, тобто з допомогою методу close, а з допомогою обробника завантаження форми ми задаємо форму еліпса. Ми задаємо форму еліпса, яка визначається розмірами.
Так, тепер з висотою та шириною форми стандартної мається на увазі. Тепер далі створюємо якраз оцю форму з допомогою еліпса, встановлюємо область видимості. І за допомогою подій mouse down, mouse move ми якраз і реалізуємо те, що ми коли клікнули на форму і потягнули її, і після того всього створюються нові координати форми. Ну, це чисто так, щоб продемонструвати, що не обов'язково форма має мати прямокутні розміри. Значить, в цьому відео ми створили дві форми, скажімо так, взаємодіяли між ними. Форма друга взаємодіє на першу, а з першої взаємодіємо другу. Крім того, створили непрямокутну форму.